Велика ціна, яку доводиться платити українському народу у боротьбі за свою свободу та незалежність, життя своїх найкращих синів. Кривий Ріг віддав останню шану захисникові Олексію Косяку. Протягом 3 років у шахтобудівному управлінні одного з рудників Криворіжжя із Олексієм пліч-опліч працював ще один боєць – Олександр. Розповідає, його колишній колега не лише добре знав свою справу, але й був душею колективу.
Ми дуже давно були знайомі, працювали раніше разом в шахті на 24-й дільниці. Дуже добре знав цього хлопця. Завжди він був у нас як приклад, людина без нервів, спокійний. Ми так його трохи поза штатом називали як антидепресант.
Олексій став на захист рідної держави ще у червні 2019 року. Досвідчений гірник перекваліфікувався на вправного артилериста. Герой служив старшим навідником 92-ї механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дуже жаль. Такі хороші хлопці уходять, на жаль. Як кажуть, у нас уходять найкраще, а у них найхудші. А він, не вагаючись, пішов. Важко, важко казати. Він тоді пішов і до кінця, скільки було потрібно, він там був і захищав свою родину і нас усіх.
Від початку повномасштабного вторгнення Олексій постійно знаходився на передовій. Останнім часом брав участь у запеклих боях на Харківщині, де відсував загарбницьке військо на Луганському напрямку. Потрапляв у оточення, пережив атаки безпілотників, але одна з них виявилася для воїна фатальною. Життя Олексія обірвалося від вибуху дрона «Камікадзе» поблизу села Піски Куп'янського району у день визволення Херсону 11 листопада.
Завжди хвилювався іменно за дітей, за свою родину, за свою жінку, яку кохав, за свою маму, ніколи не забував і завжди і був віруючою людиною. Казав, що якщо Бог його не забирає зараз, це останнє там було його, значить, я ще для чогось потрібен.
Олексію було за кого воювати. Без люблячого та турботливого батька залишилися донька та двоє синів. Останній спочинок полеглий герой знайшов на Краматорському кладовищі.
Олексій вніс своє ім'я на сторінки історії становлення нової української держави. Герої не вмирають. Вони живі, допоки пам'ять про них живе у наших серцях. Кузьма Шишкін, Максим Морошов, Перший міський.